Доброго євангельського новорічного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, першого січня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: хто спокусить одного з малих цих, що вірять у мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жерновний на шию і кинули його в море. І якщо спокушає тебе рука твоя, відітни її. Краще тобі калікою в життя війти, ніж, маючи дві руки, піти в геєну, у вогонь невгасимий, де їхній черв не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо нога твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі увійти в життя калікою, ніж дві ноги маючи бути викинутим у геєну вогонь невгасимий, де їхній черв не вмирає і вогонь не вгасає. Якщо око твоє спокушає тебе, вирви його, краще тобі з одним оком увійти в Царство Боже, ніж два ока маючи піти в геєну вогнену, де їхній черв не вмирає і вогонь не вгасає, бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва сіллю посолиться. Сіль – добра річ, але якщо сіль не солона буде, чим ви її поправите? Майте сіль в собі і майте мир між собою. І звідти вийшовши, приходить у межі Іудеї за Йорданською стороною, і знов збирається до нього народ, і за звичаєм своїм він знов вчив їх. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, вірою Авраам під час випробування приніс у жертву Ісаака, і, маючи обітницю, приніс єдинородного, про якого було, було сказано: від Ісаака народиться тобі потомство. Бо він думав, що Бог може навіть із мертвих воскресити, чому й одержав його як прообраз Воскресіння. Вірою в майбутнє Ісаак благословив Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, благословив кожного з синів Йосифа і вклонився Богові, спираючись на верх жезла свого. Вірою Йосиф перед смертю згадав про вихід синів Ізраїля і заповів про свої кості. Вірою після народження Мойсея батьки переховували його три місяці, бо вони бачили, що дитина гарна, і не злякалися царського наказу. Вірою залишив він Єгипет, не побоявшись царського гніву, бо він був непохитний, як той, хто бачить невидимого. Вірою він справив Пасху та пролиття крові, щоби той, хто губив первістків, не торкнувся їх. Вірою перейшли вони Червоне море, як по суші, що опро... спробувавши, єгиптяни потонули. Вірою впали стіни Єрихону після семиденного обходження. Вірою Рахав, блудниця, з миром, з миром прийнявши розвідників та повівши їх іншою дорогою, не загинула з невірними. На цьому все. Ще раз вас вітаю з Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.